От сьогодні вранці я вже побачила, що деякі ЗМІ, посилаючись на вас, пишуть, що загарбники продовжують перекидати гусеничну техніку та вантажівки з Б К в напрямку Волновахи та Вугледара. Тож скажіть нам зараз усім, де саме це зафіксовано, де зараз такий найактивніший рух техніки окупантів і що там відбувається?
Фактично зараз ми фіксуємо три такі гілки, три напряму руху, і це дуже досить незвично, і тому це звертає на себе, зокрема, і увагу. І дійсно вони концентруються, якщо брати Маріупольський район, то це північно-західна частина, ну і ближче до Волновахи, частково Волноваський район. Які напрями? Це, ну, по-перше, це Новоазовськ і безпосередньо вже Волноваський район. От там саме гонять техніку в об'їзд Маріуполя, гонять частково її по полях, і техніку, і вантажівки пристосовані, і потрохи пересуваючись ближче і ближче до Волновахи, якось так частями вони пересуваються. Частково вони їдуть безпосередньо з Приазовської частини Маріупольського району, тобто з морей, везуть у цих підготовлених, це здебільшого всілякі шторм-зети, всі інші. Вони теж рухаються в напрям Волновахи Донецька, частково залишаються в Волновахи, частково ну, їх везуть далі, судячи за все, або на Бахмутський напрям, або на Авдіївський напрям. І частково ми також бачимо поповнення, які йдуть безпосередньо вже це Волноваський район, вони рухаються з Запорізької області. Це і Пологівський напрям, і Бердянський напрям, вони йдуть через наше селище Нікольське, і потім, ну, тут далі частково залишаючись в Нікольському районі, частково у Волноваському районі. Все це створює враження, що вони продовжують накопичувати. Чому продовжують? Тому що така тенденція, вона не останніми днями, це майже там тиждень-два відбувається, і вони дійсно накопичують ці сили навколо Вугледару. Це, можливо, буде посилення Мар'їнки, можливо, це буде посилення і або поновлення атак безпосередньо на сам Вугледар, враховуючи їх інтереси. Значна кількість підрозділів знаходиться от саме як в стані резерву, тобто вони не приймають поки що участь прямої в бойових зіткненнях, і по якості своїй вони не схожі на мобілізованих або там частково шторм-зетовці, які вони назбирають там всяке біосміття, яке везуть з нашого району, до речі. Вони схожі на те, що, ну, мабуть, що найближче сказати, це регулярна армія, тобто це склад, він нормально одягнутий, нормально поводиться, ну, не схоже на цих всіх мобілізованих або контрактників, яких ми бачили до того. І їх дійсно тримають, дійсно бережуть, не пересувають ближче. Тому саме я думаю, що наступальні дії ми ще побачимо наступним часом. Ну, поки де саме, ну, невідомо, да? Я думаю, не нам, і таке враження, що навіть росіянам поки що невідомо, по якому участку вони підуть в посилення.
Угу. Дивіться, також я бачила інформацію про те, що от далі розширюються військово-тренувальні, також зараз навіть точно вам уточню, щоб не помилитися. Тобто була інформація про те, також, що вони наразі розширюють і свої військово-тренувальні також. Зараз буквально секундочку, просто хочу одразу... Ага, тобто, що вони подальше відбувається розширення військово-тренувальних баз і на узбережжі Азовського моря ближче до Маріуполя. Це про що може свідчити?
А це свідчить про поширення їх і про значну підготовку, перенесення підготовки в першу чергу вже безпосередньо на територію Донецької області і частково на територію Запорізької області, тому що про те, що йдеться мова, ну, якщо подивитися на наш там Мангушський район, як частину Маріупольського району, здебільшого раніше база розташовувалася від селища Ялта і далі в бік Бердянська.
Угу.
На сьогоднішній день вони наблизилися приблизно там до п'ятнадцяти кілометрів така вздовж узбережжя Азовського моря, селище Мелекіне, і вони там от почали розбудовувати бази. І ми дивимося, що бачимо перекидання от саме військових вантажівок там з боєкомплектами, з мотлохом всіляким, з живою силою безпосередньо в Мелекіно. Раніше там не базувались підрозділи, принаймні на постійній основі. Туди іноді заходила Росгвардія, іноді там ОМОН, іноді Ф С Б, ну тобто там такі точкові історії. Але от щоб там була повноцінна військова база для такої кількості військових, ні, такого ще не було. Ну, крім того, ну, варто, мабуть, ще зазначити, що окрім розширення самих баз, ми бачимо, що полігони е, останнім часом знову ожили. В сенсі ми знову чуємо ствольну артилерію, ми чуємо і безпосередньо на полігонах, які знаходяться на Маріупольському напрямі, тобто на навколо Маріупольського Маріуполя і в Маріупольському районі, зокрема на полігоні в районі селища Урзуф, на кордоні Запорізької і Донецької області. А так само така сама історія, у нас інформація від наших партнерів в Бердянську, тобто теж вони це чують. Про які полігони мова? Мова йдеться про ствольну артилерію, тобто мова йдеться про снаряди. І тут варто, мабуть, що зауважити, що приблизно десь з середини жовтня ми не чули снарядів. Після того, як пройшли перші повідомлення про те, що вони, росіяни, отримали снаряди від Північної Кореї, відтоді вони розпакували полігони, цього вистачило там на пару тижнів до місяця, і потім вони замовкли. Тренування відбувались, бачили ми танки, бачили стрілецьку зброю, але не було ствольної артилерії. От зараз ми останній тиждень фіксуємо, що дуже гучно на полігонах знову стало, і знову ми чуємо ствольну артилерію, трохи менше, аніж було восени, але принаймні вона з'явилася. Це знову ж таки може вказувати на те, що в росіянах щось змінилося з поставками артилерійських снарядів чи з їх виробництвом. Ну, тобто така цікава тенденція, на яку теж треба звернути увагу.
Угу. Пане Петре, дякую вам. І знаєте, ще хочу зараз у вас запитати, яка насправді ситуація з мешканцями Маріуполя, тому що останнім часом я почала знову помічати, що у соціальних мережах, зокрема у Тіктоці, в соціальній мережі та в телеграм-каналах, знову дуже чомусь підозріло активізувалися певні люди, які знімають відео і розповідають про те, як в Маріуполі зараз добре. От якось було затишшя, цього не було. Саме зараз, я не знаю, чи то Росія почала знову, знаєте, е- вкидати це в наш інформаційний простір. Тобто люди ведуть трансляції і розповідають, що Маріуполь оговтується, що в них насправді там все добре і зі світлом, і з водою, що те, що ми розповідаємо, що в них там немає зараз елементарного того, що їм потрібно для життя, що це все неправда. Е- Проводять відкриті прямі трансляції з вулиць Маріуполя, показують, як там забивають вікна пошкоджені. Е- Хочеться дізнатися, що ж насправді відбувається, для чого зараз знову ці вкиди пропагандистів.
Ну, тут дві причини, мабуть, що насправді. Ну, по-перше, причина тому, що там не все так гаразд, і не все так гаразд в першу чергу з опаленням, по другу чергу з електропостачанням, ну і логічно зі всіма іншим, воно там одне за одно цепляється і відбувається. Зрозуміло, що ці люди, вони працюють на те, щоб переконувати, що це неправда. А ну, дехто працює за покликом серця, дехто працює за покликом грошей російських. У підсумку всі працюють рано чи пізно за покликом російських грошей. Тому зрозуміло, чому зараз. Тому що Підмосков'я замерзає, в Криму блекаут, а в Маріуполі теж не все гаразд. Да? Має бути не все гаразд у нас. Знаю, де вони це знімають. Дійсно, в Маріуполі є райони, де більш-менш нормальні умови для, ну, для мешкання. І вони й були, і навіть з самого початку окупації, ніхто ж це не заперечує. Тут питання про більшість і, в принципі, про ту ситуацію, яка відбувається. Але це не все. Тут є ще одна складова, яку ми побачимо навесні, яку ми вже бачимо потрохи, про яку кажемо, це те, що триває політика заміщення населення, і останнім часом дуже багато росіян почали цікавитись Маріуполем. Чому саме? Тому що тут дешева іпотека порівняно з іншими російськими регіонами, вона дійсно доступна росіянам. А, і тому їм створюють таку картинку, аби вони переїжджали. І навесні має стартувати програма вже іпотечна, іпотечна російська щодо житла на вторинному ринку, тобто по нашим вкраденим в нас, в тих, хто знаходиться в евакуації квартирам, і їм потрібні росіяни. Зрозуміло, що для того, щоб поїхали росіяни, треба будувати оці е, воздушні замки, оцю картинку, як там все гаразд. Ну, подивимось, хто там поїде і як він буде оцінювати ту ситуацію, враховуючи, звідки вони їдуть. Але, ну, дійсно, там дещо вони поналагоджують, а, ну, це не можна сказати, що нормальне життя.
Не можна сказати, що там на все так гаразд. Тут купа питань, чому так само відбувається. Тут російське типове крадівництво і просто нездатність організувати процеси, і враховуючи, хто там залишився і керує містом, я ж думаю, всі розуміють, що ми всіх знаємо, хто керує містом, і знаємо, ну, в сенсі, от ми знаємо, що ти керуєш, да? Ми знаємо і цих людей особисто, знаємо їх здібності, а точніше їх відсутність. Тому сподіватися на те, що в Маріуполі там буде щось гаразд, ну точно не буде. І окрім цих тіктокерів всіляких, бачимо чергову хвилю, і, зокрема з Донецька вона несеться, як вони гарно все будуть розбудовувати в Маріуполі. От майже не там сьогодні розганяють таку тезу, що в Маріуполі буде побудовано якийсь відкритий простір многофункціональний. Насправді це просто такий логістичний хаб, який вони обіцяють побудувати, який має зав'язати на собі залізницю, автобусне сполучення міжміське, умовно кажучи, і порт. І вони мріють це там побудувати, вони далекі від будівництва, але чомусь вони не розповідають, що для того, щоб добудувати те, що вони а так гучно анонсують, треба знести дуже дві великі частини приватного сектору забудови. Це наша історична Слободка і Гавань, так і називаються. От їх має перестати існувати, і вони до того наближаються. Чомусь про це, про цю частину прекрасної розбудови в лапках вони не показують, не кажуть і не доводять її містянам. Ну, мабуть, що отака вся розбудова і таке все покращення по місту, воно і далі буде продовжуватись, на жаль.
Угу. До речі, про те, що ви сказали, що росіянам пропонують переїздити в Маріуполь, я також бачила інформацію, що, зокрема, жителям не надто забезпечених регіонів Росії, а також і рідним окупантів, російських військовослужбовців, дійсно пропонують, зокрема, як вони кажуть, якісь там дуже вигідні умови іпотечного кредитування і пропонують їм переїздити в Маріуполь, обіцяють їм там золоті гори. А чи можна вже зараз спостерігати, чи є така тенденція? Чи дійсно є бажаючі? Є, тобто так, от навіть по вулицям міста вже видно.
Да. Ну, не тільки по вулицям. По вулицям складно сказати, вони ж, ну, якби там ми бачимо інших росіян, які не зовсім русські, да, скажімо так, поки що.
Угу.
От їх зараз теж вичищають потрохи саме росіяни від росіян. Це цікава така тенденція. Однак, ну, ми це бачимо по робочих місцях. Ми бачимо, що знову наші маріупольці опинилися в стані великого безробіття. Чому? Тому що їдуть оці самі росіяни, оце вже русські їдуть там з європейської частини Російської Федерації. Їх радо беруть на роботу, беруть на роботу в комунальну сферу, беруть на роботу в бюджетні організації, пропонують їм за високу зарплату. Ну, просто теж треба розуміти, що заробітну плату, яку пропонують росіянам, які їдуть в Маріуполь, ну, вона там вдвічі, втричі вища, аніж на території Росії, там, де вони займаються тою самою роботою. І дійсно їм пропонують іпотеку. І з іпотекою там взагалі дуже все цікаво. По-перше, це два відсотки всього. Вони дійсно будуть сплачувати, по-друге, для того, щоб увійти в, ну, зарезервувати, умовно кажучи, квартиру. З тих, що на сьогоднішній день будуються з більшості, достатньо просто Записатися в реєстр, що ти бажаєш переїхати і бажаєш, ну, власне, потім придбати цю квартиру. Тобто навіть не треба робити перший внесок забудовнику. Тому в такий спосіб зрозуміло. Ну, плюс дуже велика реклама, ми її бачимо навіть по російських регіонах, зустрічаємо в результаті моніторингу цю рекламу, зустрічаємо її вже рік, вона існує, тому їх вже рік переконують переїжджати в Маріуполь. І тому дійсно вони їдуть. І думаю, що далі будуть їхати, враховуючи, що на самої Росії, ну, економічна ситуація кращою не стає насправді, і Маріуполь тут виглядає наче привабливим. Знову додаємо оцих всіх тіктокерів, умовно кажучи, да, горе-блогерів, які демонструють красиві картинки з Маріуполя, і здається, що тобі є куди їхати. Тому так, така тенденція є, і я впевнений, що ми побачимо навесні, коли потеплішає, коли знову наше місто буде зеленим, воно виглядає геть інакше, коли воно зелене. Ну, ми побачимо дуже багато нову велику хвилю росіян, які будуть пере... ну, намагатися переїхати в Маріуполь. Знову ж таки скажу, що да, ще раз, що з весни вони будуть наші квартири, наші вже безпосередньо з роздавати просто фактично в іпотеку тим самим росіянам. Зрозуміло, що вони будуть коштувати ще дешевше, ніж коштує іпотека, яка наново будується, тобто майже даром. Зрозуміло, що це буде спонукати росіян на те, щоб їхати, враховуючи, з яких умов, з яких регіонів і з яких міст і містечок вони їздять, ну, їдуть в Маріуполь.
Пане Петре, дякую вам величезне, що ви вкотре нам розповіли про підступність взагалі Росії і про те, що вони не просто знищили Маріуполь, а вони зараз усіляко намагаються зробити так, щоб е, навіть слід український з Маріуполя зруйнувати і знищити, і намагаються вкотре заселити наш український Маріуполь е, росіянами. І дійсно це біль, і я сподіваюся, що все ж таки, як ви кажете, навесні ми побачимо, що Маріуполь зазеленіє і там буде багато росіянців. Я все ж таки сподіваюся, що настане той час, коли ми всі побачимо, що знову Маріуполь наш, і він повертається в обійми України, і там знову українці.
Так і буде. Не сумнівайтеся.
Дякую вам. Так, дякую вам.
Дякую.
А нашим глядачам я нагадаю, що щойно з нами на прямому зв'язку був Петро Андрющенко, який розповів нам, це радник міського голови Маріуполя, він розповів нам, що зараз відбувається в Маріуполі.